Чи селі, завжди пишайся і гордись народом, бо з ним живеш і мрієш на землі. Пам'ятай про рідних, батька й мать, про дім, подвір'я й вишню на межі, торкнися яблунь пелюсткових шатів, промінчика, що в хаті на стіні. І десь далеко, може, й за кордоном, не забувай про свій український рід, де пахнуть роси свіжістю озоном, і де покоїться і прадід твій, і дід. Не посоромсь сказати в дружнім колі, що батько конюх, мати ланкова. Подякуй і вклонися низько долі, що дала тобі вірних два крила. Коли приїдеш у село у відпустку, де ждуть на тебе з радістю батьки, на модний бренд накинь тернову хустку, бо рік за роком відцвітуть садки. Вклонися низько батькові і мамі, для них назавжди ти мала дитина, між блискавок, дощів, поміж громами, і з гордістю неси звання людина.